Всіх вітаємо на YouTube каналі MiraPlay. В цьому відео ми покажемо, як безкоштовно грати в хмарний геймінг та як зареєструватися на сайті MiraPlay, щоб отримати можливість безкоштовної гри. По-перше, заходимо в YouTube, ви вже тут, тому дивіться далі. Набираємо в пошуку MiraPlay, і це наш офіційний YouTube канал. До речі, перед реєстрацією рекомендую подивитися відео про хмарний геймінг, підказка у правому верхньому кутку. А також підпишіться, будь ласка, на канал MiraPlay і поставте дзвіночок. Дякую. Далі заходимо у каналі або в опис під будь-яке відео. Переходимо на сайт MiraPlay, ось так він виглядає. Далі натискаємо вхід і реєстрація. Можна зарегатись від аккаунту Facebook, Discord або від пошти Google. Ми будемо реєструватися від пошти Google. Далі нам повинно прийти повідомлення на пошту, за яким треба перейти на сайт і підтвердити дійсність вашої пошти. Не хвилюйтесь, ваші дані залишаються конфіденційними. Якщо повідомлення ще не прийшло, то перевірте папку спам. Після цього заходимо в особистий кабінет і бачимо тринадцять міраконів на нашому балансі. І внизу видно, що за годину гри списується двадцять п'ять міраконів з вашого балансу. Нам цих конів вистачить на тридцять хвилин бонусної гри. Заходимо в бібліотеку ігор і вибираємо гру, яку хочемо пограти. Я не знайшов тут КС-ки, тому натискаємо на основний значок MiraPlay. Нас перекидає на головну сторінку, де ми можемо подивитися всі ігри, які є, в які можна пограти. Вибираємо C S G O, тому що я в неї хочу пограти, і далі, якщо у вас Windows на ноуті або П К, то клікайте по посиланню і качайте лаунчер або натискайте «Запустити MiraPlay», і він скачається автоматично, якщо у вас на Windows. Далі натискаємо «Запустити MiraPlay», вводимо дані від аккаунту в Steam і насолоджуємося грою. Дякую за перегляд, посилання на сайт MiraPlay в описі та закріпленому коментарі. Насолоджуйтеся грою на найвищих налаштуваннях з MiraPlay. Па-па!